Слава Україні! Героям слава! Привіт, Максе! Чомусь завжди знав, що я писатиму тобі історію. Не можу сказати те саме, я завжди не знав, що ти напишеш мені історію, але я дуже вдячний. Насправді я міг написати і про невдалі спроби зваблення, в дужках, а в кого їх нема. Ну, наприклад, якщо нема спроб зваблення, то точно нема невдалих спроб зваблення. Але є там чим пишатись і чому радіти у такому разі? Ні. І про історію стосунків, там теж вистачало трешу та дичини. На щастя, це вже позаду, приймається, на щастя. Але, звісно ж, приємніше писати історію про успішне зваблення. Ну, мабуть, так. Приємніше писати історію про успішне зваблення, а ось стосовно того, що приємніше розбирати історію успішного зваблення чи історію стосунків, де вистачало трешу та дичини, це питання, так би мовити, спірне. Так, воно не ідеально, не без косяків, але, як ти любиш казати, переможців не судять. Люблю я так казати? Люблю. Логічно після цього зробити висновок, що я давно дивлюсь твій канал. Приймається. Не буду писати, що я пиздець, який грізний їбака, але принаймні стараюсь розвивати і покращувати свої навики спілкування, поведінки та зваблення дівчат. Приймається. Вступ. Я не знаю, як назвати цю історію. Можливо, одна дівчина добре, а дві ще краще. Можливо, така назва і залишиться. А можливо, і ні. Тому що в основній історії ще зачепиться паралельна історія з іншою дівчиною. Але як зараз в більшості людей, війна змінює все. Змінює. Мені 26. На момент історії я жив на заході нашої неньки у невеличкому містечку. Ще з дитинства батько віддав мене на секцію настільного тенісу. І по сьогоднішній день я продовжую регулярно займатися цим видом спорту. Граю комерційні турніри, чим і заробляю собі на життя. Дуже нестандартно, але дуже цікаво. Круто. Крім цього, я вчусь грати на барабанах. Не настільки цікаво, але ну, нехай буде круто. Захоплююсь музикою, навіть записав один кавер, і стендапом, хоча поки що не пробував себе на сцені. Колись у школі грав КВН та в університетські часи теж був пов'язаний з гумором. Приймається. Цікавлюсь спортом, особливо футболом. Віднедавна почав регулярно ходити в басейн, ну і загалом вважаю себе достатньо творчим. Знаю, що ти не дуже любиш, коли так говорять про себе. Ні, ну, творчість – це нормально. Я теж можу сказати, що я достатньо творчий. Але коли кажуть, скажи щось про себе, і ти такий, перше, що ти кажеш, я творча людина, ну, є до цього багато питань. Ще зі шкільних років я завжди шукав собі дівчат. Тато звучить досить дотепно, але, як виявилось, в майбутньому це все було для досвіду. Коли хлопці дивилися реслінг, задротили у комп'ютерні ігри, я знайомився з дівчатами, кликав їх гуляти навіть за руку, тобто гуляти, і цілувався. Круто. Круто. Крута молодість. Крута. Збоку це, напевно, виглядало досить недолуго, я про свій пікап. Але, як я писав вище, з кожним новим знайомством я почувався впевненіше і рішуче.
Сам факт того, що у тебе у тому віці вже були якісь історії, це дуже круто. Тому що у дуже багатьох чоловіків, які взагалі хоч якісь історії, просто де він дійсно з дівчиною за руку погуляє, вони розпочинаються там дуже часто після 20. А що він там поцілувався, то можливо і після 25. Тому розпочалось це дуже рано, ще з шкільних років. Це добре. Це по-любому сприяло тому, що у тебе формувалась гарна самооцінка. Перейду нарешті до суті. Це було взимку минулого року. Буквально на п'ятий день після Нового року я захворів коронавірусом і лежав удома на ліжку, вмираючи від нудьги, а не від корони, бо почувався я ок вже на другий день, але треба було бути на карантині 10 днів. І сидів в Баду, в надії знайти там свою єдину. В лапках. Насправді в мене вже було декілька взаємних симпатій, але чомусь я не писав їм відразу. І от одній із них я вирішив написати. Не знаю, якою логікою я керувався, а може під впливом корони. Але я вибрав дівчину, назвемо її Діана, в якої було тільки одне фото і не було якогось цікавого підпису, за який можна було б зачепитись і використати в якості козиря першого повідомлення. Але я направив всі свої потуги в правильний напрямок, і переписка пішла. Переписка пішла, але я неодноразово вам казав, якщо у дівчини усього-навсього одне фото, ясно, що не у 100%, але у дуже багатьох випадках ця дівчина може виявитись трошки йобнутою. Але якщо ти лежиш просто вдома, у тебе багато вільного часу, чому би і не спробувати, чому би ні? Так ось, за декілька днів ми говорили по телефону, я запропонував в кінці тижня зустрітись, вона живе в обласному центрі, за годину їзди від мого міста. Вона погодилась. На наступний день вона написала, що зустрітись таки не вийде, бо їй треба поїхати до столиці на якийсь семінар по саморозвитку. Це був семінар від Спартака Суботи. Сюди. Ха-ха. Ох, він там їй розповів про покидьків. Вона й не знала, що одночасно на одному плечі у неї сидів після цього, ну, може, там, на обличчя вона у Спартака Суботи сиділа, а він у неї на плечі. Ось, і казав пікапери покидьки, а інший пікапер, насправді, який покидьок, її зваблював. Хто переможе? Ось вон, ти там про реслінг казав, ось. Але зразу ж запропонувала перенести зустріч. З семінару вона мені надсилала відеоповідомлення, фотки, а потім на другий день взагалі пропала. І коли я запитався, як там все проходить, вона добу не відписувала. Але потім таки написала і вибачила, що не писала, бо не було можливості. Хуй з ним, а точніше з нею, подумав я. Вийде, що з нею, то вийде, ні, то пішла вона туди, куди всі догадуються. Правильно, ми вже сказали. На обличчя, ну ви пам'ятаєте. Зустріч перша. День перед нашою зустрічю ми практично не спілкувались. Я їй телефонував, вона або вибивала, або взагалі не піднімала. День перед нашою зустрічю. Так. Я подумав, що це знову кидалово, але пізно ввечері вона таки написала, що на дні народження, і сказала, що передзвонить пізніше, якщо я не спатиму.
Мабуть, вже така, до цього не брала слухавку, а тут така вже трошки накинула, така, ха, хочу романтики, з хлопцем хоча б набуханою поспілкуюсь. Ще до цього ми домовились про зустріч піти на стендап, але по телефону я їй запропонував просто погуляти і десь посидіти. Бо розумів, що на стендапі ми не зможемо познайомитись, поговорити, і від того мені важче буде просуватись по стадіям. Приймається. І от настав момент X. Я приїхав до неї в місто, ми зустрілись, трохи прогулялись, пішли в заклад. Там непогано провели час, були жарти і флірт, знайшли спільні інтереси. Після того ми ще прогулювались містом, зупинялись слухати вуличних музикантів. Я її обійняв, а коли пішли далі, то взяв її за руку, вона була не проти. А чим ви там займались у кафешці, якщо ти до цього навіть за руку її не взяв? Але добре. Це ж історія успішного зваблення. І він сам казав, що якісь косяки будуть. Добре. Ночувати я планував у друзів. Так, можливо, помилка, що зразу з першої зустрічі я ні на що не розраховував, ще враховуючи, що я не у своєму місті. І хоча Діана жила на квартирі, але не одна, а з двома подругами, які практично не виходили з дому. Ну і похуй. Так як мені по дорозі, я провів її до під'їзду і поцілував, правда, в щоку, от такий я не до Казанова. Приймається. Приймається. Якщо це дівчина з іншого міста, слухай, ну і тим більше ти розумієш, що ви, ну, наче непогано поспілкувались. Я вважаю, що більш вигідна стратегія – це ва-банк. Ну, тобто ти такий, я спробую поцілувати, я спробую форсувати події, я спробую форсувати проходження по стадіям. Якщо вдасться, то добре. А якщо ні, я ж особливо нічого не втрачаю. Ми ж живемо в різних містах. Ну, а скільки я її буду зваблювати? 5, 10, 15 побачень. Але ж, якщо ти кайфанув від вечора, це саме головне. Прийшовши до друзів, я був дуже втомлений, ліг спати, так ми того вечора більше не спілкувалися. Наступного дня ми таки списалися, точніше я їй написав і кинув скрін музики, яку слухав в той момент, і запитався, чи вона її чула. Потім ввечері зідзвонилися, вона зізналася, що очікувала, що я ввечері після зустрічі їй напишу, запитаю, що і як. А вона, блядь, не хотіла написати. Я не знаю, ну, хто там організовував вашу зустріч, хто знайшов там заклад, знову ж таки, хто платив за вечерю. Це ж все одно, воно з одного боку на це не треба звертати увагу, а з іншого боку, якщо ми кажемо про те, що дівчина очікує, що ти їй будеш написувати, ну, в принципі, все ж таки, нехай вона тоді напише. У неї є повідомлення, яке виглядає максимально гармонійно. Дякую тобі за вечір, дякую тобі за вечерю, дякую тобі за прогулянку. Коли таке пише дівчина, це виглядає ну просто на всі 100% круто. Коли таке починає робити хлопець, який сам ще все організовував, який сам там домовлявся про зустріч, який сам проявляв ініціативу, серйозно, по-перше, не треба таке робити. По-друге, є вже питання до цієї дівчини. Але ж думала про тебе після побачення – це добра новина.
Запитай, що і як. Я щось віджартувався, ми почали домовлятись про наступну зустріч за 3 дні. Зустріч друга. Вже на другу зустріч я вирішив орендувати квартиру подобово. І от в день я їду на зустріч, погода паршива, снігова буря. Я повністю промок і сподівався, що хоча б вечір мені пронесе позитивні емоції. Ми зустрілись, знову пішли в заклад. В нашому залі сиділи тільки якийсь чоловік з жінкою, що в принципі краще, ніж багато людей кругом. Ми говорили, я дивився на неї, на секунду піймав її погляд і сказав: знаєш, що я зараз хочу зробити? І зализав. Ну, все, як книжка пише. По ній було видно, що вона чекала цього, може, навіть ще швидше. По-любому. Коли ми вийшли, пройшлись 5 хвилин, а погода не шепче. Я їй кажу: слухай, погода не дуже, вітер, а не хотіли, щоб вечір закінчувався. Це як книжка пише, сюди. Я тут поруч квартиру зняв, давай прийдемо, щось собі замовимо і продовжимо наш вечір. Виглядає і звучить максимально гармонійно, молодця. Я, блядь, вперше таке робив. І пиздець було сикотно, але я це зробив. Приймається, ми всі кажемо тобі, молодчага. Вона щось помнулась, сказала, що вона не ходить до незнайомих на квартиру, бла-бла-бла. А як же? Отож бо. Я відповів, що ми можемо піти, якщо їй буде некомфортно, чи щось таке, то викличу таксі, і вона поїде. Одним словом, заспокоїв її, і ми пішли до мене. По дорозі купили вино і шоколад. На квартирі, звісно, я почувався комфортніше і впевненіше. Ми говорили, цілувались, пили вино. І я подумав, що все це класно, але ж я то привів тебе сюди не просто базікати. Так точно. Під час поцілунків я опускав свої руки нижче, пестив її груди, але вона ламалась. Через який час спробував все те саме, вона казала, що ми ще мало знайомі. Десь я вже це чув. Потім ми почали говорити щось за масаж, я їй кажу, зроби мені масаж, вона одразу ж погодилась. Приймається. І от тут я подумав, це знову хороший момент, щоб від масажу плавно перейти до сексу. Тим більше, що вона зняла лівчик. Тим більше! І як я не пробував її звабити, вона не давалась. Як я й кажу, саме головне, щоб ти пробував, щоб у тебе після цього вечора були емоції, і було розуміння, що ти зробив все, що від тебе залежить. І у більшості випадків, у глобальному більшості, секс буде. Якщо ти все зробив, а вона там щось собі нашифровує, якщо ти все спробував, як то кажуть, залишилось її там тільки зґвалтувати, так, усе одно не 100%, що ви ще зустрінетесь, але велика ймовірність, що ви зустрінетесь і наступного разу все відбудеться. Тому тут, так би мовити, саме головне зробити те, що залежить від тебе, і все ж таки, щоб вечір завершився на позитиві.
Поки що питань до тебе немає. Ну, стосовно цього вечора, після того, як ви прийшли на квартиру, так точно. Так ось, вона не давалась. З одного боку, можливо, я міг докласти більше зусиль, з іншого, я не хотів надто сильно тиснути, щоб взагалі не було негативу. Слухай, ну як тут вже є питання. Що значить не було? Коли цей негатив тільки почне з'являтися, ти одразу зупинишся. А не так, що його навіть ще й близько нема, а ти вже зупиняєшся. Що треба робити? Доставати свій хуй. Ніяк інакше. Так. Негативу. Правило трьох ні ніхто не відміняв. Ми ще вночі багато говорили, мій пройоб, що я їй сказав, що в мене закінчились стосунки місяць тому. На що вона відреагувала словами, що зазвичай після того ніхто серйозних стосунків не хоче, а просто хоче швидко переключитись на кого, щоб не бути самому з флешбеками у голові з минулих стосунків. Ми таки просто лягли спати, трохи зашквар, і вранці я їй викликав таксі. Трохи зашквар, тому що можна було під час самої ночі ще до неї лізти, зранку до неї лізти. А знову ж таки, лягли спати, там бистро, блядь, сняв під ковдрою свої трусіля, блядь, і притуляєшся до неї, і жара пішла. Ясно, що просто, типу, все, ми лягли спати, все, більше нічого не роблю. Це косяк, це пройоб, як ти кажеш. Добре. І десь підсвідомо я розумів, що все-таки, якщо навіть зараз нічого не вийде, в мене буде ще одна можливість зустрітись з нею. Навіть попри ту хуйню, що я ляпнув, тому що динаміка позитивна була, вона сама багато цілувала мене, зробила масаж і загалом поводилась досить відкрито. Тут таке, ну тобто, все ж таки, по твоїм словам, важко зрозуміти, як там все воно виглядало, але якщо, і таке ми нещодавно розбирали якусь історію, там декілька тижнів тому, аудіоісторію, коли розбирали від хлопця, то там таке, якщо дівчина насправді виявиться так, що вона більш хтива, ніж ти, більш прошарена, ніж ти, тобто вона така буде розуміти, що ти бубочка на фоні її, то ви більше не зустрінетесь. І, можливо, так воно і є. Вона тобі каже, ну не знаю, та ні, мабуть, я ще не готова. Ти такий, не готова? Все. Ну, тобто, ти розумієш. Якщо дійсно вона така сама трошки бубочка, і ти такий теж бубочка, і так, у тебе буде можливість ще з нею зустрітись. Тому, знову ж таки, повертаємось до головної тези. Зроби стільки, щоб у тебе у самого було відчуття, що ти зробив все, що можна. Ти ж сам навіть пишеш, що ти не зробив все, що можна. Після того ми справді стали ближчими, більше спілкувалися, ми знову домовились зустрітись за 3 дні. Діана натякнула, що спеціально звільнила той день, щоб ми зустрілись. Я зрозумів, що симпатія досить на високому рівні від неї. Так.
Тут важливо згадати, це зустріч третя. Що вечір перед нашою зустрічю ми спілкувались по телефону, і тут я їй кажу, що от не вийшло знову орендувати ту квартиру, що минулого разу. А це центр міста, і по ціні норм, і доведеться щось шукати інше. Вона така: а на що ти орендуєш квартиру? І щось це мене напрягнуло, бо почав думати, що певно цього разу ніхуя може не вийти. Та блін, вона, скоріш за все, знову ж таки, просто набивала собі ціну. Але й цього не показав і відповів щось типу, ну я ж в друзів не завжди можу ночувати, тому зручніше буду орендувати. Молодчага. Ми зустрілись, прогулялись, повечеряли, і коли вийшли із закладу, я просто взяв її за руку і вів її в бік квартири. Приймається. Вона нічого не питалась, напевно, все зрозуміло, так точно. Ми прийшли на квартиру, попередньо купивши вино і до вина. Майже зразу вона сказала, що спекотно, і зняла светр, під яким був тільки лівчик. <laughs> Ну, отака вечеря. Ми відкоркували вино, випивали, сміялись, цілувались. Ну, блядь, ну просто ти пишеш, звісно, так, що можна тільки додумувати, але виглядає так, ти ж, блядь, вина не пив. Ти ж, блядь, не сміявся до цього, блядь, стендапер ти, блядь. Треба діяти було. Вона сказала, що спекотно. Так ти також скажи, що спекотно, і теж зніми з себе одяг, блядь. Плавно перейшли на ліжко, а далі вже понеслось само собою. Ну, хоч все добре, що добре завершується. Зранку я викликав її таксі, вона, приїхавши додому, написала мені, що вечір був чудовий, їй сподобалось, як я до неї ставився. Я, задоволений результатом, ліг ще подрімати. Після цієї зустрічі ми, звісно, спілкувалися, але по різних причинах не виходило зустрітись. То вона захворіла, то я. Але в переписці не все було супер круто. Від неї проскакували натяки, що вона хотіла б зі мною стосунків. Ну, я ж так розумію, і до цього натяки якісь були. Ну, добре. Та й взагалі на цю тему ми почали більше говорити, потім вона запитала, які в мене плани на 14 лютого. Чесно кажучи, я взагалі забув за цей день, але точно розумів, що якщо я проведу його з нею, то формально це означатиме, що ми пара. Але якраз перед ним я захворів, і тому День Валентина ми провели у онлайн форматі, смакуючи алкогольні напої і приємно розмовляючи. Ну таке, пара там не пара. У тебе на даний момент, на той момент не було інших варіантів, ти з нею переспав усього один раз. І, в принципі, якщо ти навіть просто з нею поспілкуєшся у День Валентина, не доведеться подарунки дарувати, не доведеться казати, що ти її кохаєш. Ну таке, чому б і ні. Але захворів, то захворів, як то кажуть. Ой, нормально, коротше, допомогла тобі твоя хвороба. Паралельна історія. Десь за 5 днів до нашої зустрічі з Діаною мені в інстаграмі лайкнула фотку знайома з нашого містечка. Я її особисто не знав, але пам'ятав, що навіть колись років 5 тому переписувався з нею, але дізнався, що в неї є хлопець, перестав спілкуватися.
Тобто її це зовсім ніяк не смущало, тебе так. А ще я запам'ятав, що у неї охуєнна фігура, загалом вона пиздець, яка симпатична. Я одразу ж підписався на неї, вона на мене, і вирішив знову їй написати. Приймається. Переписка була дуже позитивна і зрозумів, що вона точно відкрита до цікавих пропозицій. Коли я запропонував їй зустрітись, то вона запитала, чому я не запропонував їй тоді, 5 років тому. А я про що кажу? Вона з тобою переписується? Хлопець, не хлопець, вона хоче з тобою чогось. А для тебе проблеми. Я їй сказав, що вона тоді мала хлопця. Десь на наступний день я їй зателефонував, і хоча вона казала, що не дуже любить говорити по телефону, їй сподобалося, що я подзвонив. Ми знайшли спільні інтереси, і загалом розмова була позитивною, і ми домовились зустрітись. Наступні дні спілкування були з фліртом. Я точно розумів, що у неї є симпатія до мене. Як я це зрозумів? Вона написала «добраніч» з сердечком. Ну це гумор. Хоча ми з одного міста, проте жила вона в іншому обласному центрі, не в тому, що Діана. Я сказав, що в мене якраз там є плани, не їбав. І ми зможемо зустрітись. Ми зустрілись, погода була, м'яко кажучи, поганою, падав дощ, парасоль у нікого з нас не було. Я запропонував піти кудись посидіти, зігрітись, на що вона відповіла: а ти голодний? Може, давай до мене на чай? О, знову ж таки, давайте ще раз скажемо, дякуємо боженьки за таких дівчат. Оце так поворот, подумав я. Сказав, давай йдемо, тоді візьмемо щось до чаю і гайда чаювати. Зробили, як і придумали, от ми йдемо до неї на квартиру, по дорозі обговорюючи якихось спільних знайомих. Ми ж з одного маленького містечка прийшли, сіли на кухню, вона поставила чайник, і до нас підсіла її співмешканка. От сука, да? Вона ж розуміє, що треба нас залишити удвох, подумав я. Але виявилося, що її хлопець мав кудись забрати, тому я не переживав, що хтось завадить нам добре проводити час. Ми пили чай, моя рука вже була на її колінах, говорили, жартували, сміялись, і я її зализав. При подружці приймається. У той момент моєї радісті не було меж, хоча й з вигляду я, звісно, весь такий впевнений, ніби це для мене звична справа. Але в цій всій історії був один нюанс. Він полягав у тому, що заздалегідь я домовився зі знайомим, що переночую у нього. І коли я ходив купувати щось до чаю, то телефонував йому і сказав, що таки точно ночуватиму у нього, але не пишу, коли саме. Не знаю, чому я так сказав, адже вже на той момент я знав, що ми підемо до неї, а там вже недалеко до того, щоб ночувати у неї. Переносимось знову до неї на кухню. Я розумію, що час спливає, я не хочу до знайомого приїжджати десь посеред ночі. І коли я про це сказав, вона жартома сказала, що у неї немає де спати, хіба якийсь там диван. Я викликав таксі. Я не знаю, на той момент подруга була ще чи ні. Ну, якщо подруги вже не було, треба було цю розпочинати трахати, а потім вже їхати до свого друга. А якщо на той момент є подруга, ну, яка точно поїде, ти ж все ж таки розумієш, що вона уїжджає, тобто вона не буде залишатись на ніч. Я все ж таки б намагався залишитись, розуміючи, що, скоріш за все, все станеться. І, скоріш за все, навіть якщо ти настільки там друга будеш хвилювати і безпокоїти стосовно того, турбувати, стосовно того, що ти до нього завалишся серед ночі, не знаю, купиш йому там шоколадку якусь.
Ну таке. Я викликав таксі, вже йшов у коридор, але вона по дорозі повернула в кімнату і видала, а тут моя спальня, і запросила мене туди. Бля, хвала Господу. Так. Я зайшов, ми знову там почали цілувати, і замість того, щоб не припиняти це робити, я сказав, що машина вже під'їхала, і мені треба йти. Я приїхав до друга, написав їй, що вже добрався, ми трохи попереписувалися, я ліг спати. Ну це пройоб, друже, це просто пройоб тотальний. Пізніше я зрозумів, що проїбав 100% шанс поїбатись, так як вона сама запросила одразу до себе, позитивно реагувала на мої доторки і поцілунки, а потім ще й ніби зовсім випадково показала свою спальню. Усвідомлюючи це, мені було неприємно розуміти, який я гальмо. Гальмо, блядь. Неприємно, але гальмо. Не треба бути таким гальмом. Але я плекав надію, що ми далі будемо спілкуватися, і у мене знову буде така нагода. Щось мені підказує, що з нею якраз той самий варіант, що ти на її фоні, ну прям супер-бубочка, супер-супер. Там знову ж таки все залежить від того, які у неї ще є варіанти, і є вони там в маленькому місті чи ні. Але, звісно, якщо ти так тупиш, то дуже часто у тебе не буде другого шансу. Тобто тут треба порівнювати з першою дівчиною, ну ти хоча б щось робив, ти там сам її приводив, цілував, ну щось так теж підтуплював. Але від тебе була нормальна хоча б ініціатива, їй хоча б є за щось зачепитись. З тією вона все зробила сама, а ти такий, мені треба до друга, мені треба до друга. А, спальня, а мені треба до друга. Серйозно? Зустріч четверта. Вона запланована, це з Діаною, так? І вона була запланована на третій день після моєї зустрічі з попередньою дівчиною. І насправді у мене навіть були доволі нестандартні відчуття, чи не вперше в мене розвиваються паралельні історії, тому треба бути обережним, щоб не спалитись. Ну, історії ти називаєш, так? Це історії, не більше, не менше. Як завжди, ми зустрілись, пішли у заклад, повечеряли, гарно провели час. Після цього, як і минулого разу, я просто взяв її за руку, повів у хостел. В той день важко було знайти подобову квартиру, плюс це було 23 лютого, і вже тоді по телебаченню розганяли про можливий початок повномасштабного вторгнення. Хто ж знав, що воно почнеться за декілька годин? Єбана русня. Приймається. А отже, багато людей з інших регіонів приїжджали на захід, навіть у хостелі власник розказує, що там ночують якісь дівчата з Харкова, але мова не про це. Звісно, у хостелі менш зручно, ніж у квартирі, та й перший поверх взагалі з спільною кухнею і диваном, на якому постійно сидить власник. На щастя, кімната у нас була окремо з двоспальним ліжком, але загалом умови були точно гірші від попередніх квартир. Все пройшло добре, випили, потрахались, гарно провели час і лягли спати. Точніше, ліг спати тільки я, оскільки в неї погано зі сном, спала вона завжди дуже мало, а то й взагалі не спала. Вночі я декілька разів прокидався від того, що вона записувала голосові подрузі, що десь там щось розбомбили.
Але я подумав, <laughs> з одного боку, коли ти спиш, а тьолка комусь записує голосові, це, звісно, треба її просто, блядь, в'їбати за це. З іншого боку, якщо ти чуєш, що десь щось там вже розбомбило, а ти продовжуєш спати, тебе треба за це в'їбати. Але я подумав, що це якась маячня, плюс був сонний, продовжив спати. Але потім знову почув, що вона записує голосове, де розказує, що почалась війна, і Зеленський оголосив воєнний стан. Я подумав, що таки треба перевірити інфу, зайшов в телеграм-канал Стерненка, і, на жаль, це була правда. Я взагалі не розумів, що відбувається. Зайшов у соцмережі і написав друзям, які живуть у тому місті, що я до них зараз приїду. Ух ти, блядь, любитель приїхати до своїх друзів. Але добре, є друзі, це добре. Діани запитався, які у неї плани, вона сказала, що має за 3 години їхати на роботу. Яка нахуй робота, подумав я. Сказав їй, що ми одягаємось, беремо таксі, вона їде додому нам по дорозі, а я до друзів. У друзів, звісно, теж паніка, ніхто не знає, що робити, але якось вирішили таки просто слухати новини і діяти згідно ситуації. Там ще списався з дівчиною з паралельної історії, але, звісно, це була переписка просто про переживання емоцій. В той день я знайшов, чим добратись додому, сидячи вже в машині, написав Діані, спитався, як там в неї що. І тут фінал, вона відповідає на моє голосове: «Ого, ти навіть запитався, як я, та нічого». Все це було в дуже образливій інтонації. Нагадаємо, що це все ж таки все відбувається на заході України. Тобто одна справа, якщо, наприклад, там це де там, у тому ж Харкові в перший день, там, чи у Сумах, чи у Чернігові, вона така: ну нічого собі, ти тільки зараз, через декілька годин там про мене згадав, може там я взагалі вже там просто снаряд у мене прилетів. Інша справа, коли це все ж таки відбувається на заході України, це нормально, що ти їй написав через декілька годин. І, звісно, для тебе це поки що початок роману, для неї це вже суперсерйозні стосунки, і для неї дивно, а чому ти не написуєш їй кожні там пару хвилин. Я взагалі не зрозумів, що це за прикол, адже ми провели всю ніч разом, та й вранці навіть їхали в таксі. В мене ж є ще сім'я, друзі, з якими я повинен бути на зв'язку. А вона думає, що вона твоя сім'я, і вона твої друзі. Тому вважав нормально написати їй пізніше, але все ж таки написати. Я не відповів їй нічого, і ми після того перестали спілкуватись. Ти правильно. Десь тиждень після 24 лютого я ще спілкувався з дівчиною з паралельної історії, але видно було, що їй вже точно не до мене. Мама за кордонами каже, щоб вона виїжджала, батько працює на ТЕС і постійно під ризиком. Видзвонювалась вона все рідше і рідше, потім помітив, що вона взагалі від мене в інстаграмі відписалась, і в підсумку я з нею перестав спілкуватися. Я думаю, що все ж таки так, тут війна вплинула на вашу історію, але вплинуло ще й те, що ти проїбав свій шанс, що ти, як ти сам написав, гальмо. Це впливає на те, наскільки вона захоче з тобою зустріти ще раз, а там через тиждень, через два, через місяць це вже не важливо.
Епілог. На той момент це був для мене новий і цікавий досвід, який насичував повсякденне життя цікавими моментами. Я розумів, що стосунків не хочу, але, можливо, декілька разів ще з нею зустрівся. Та 24 лютого все змінило, як і загалом ситуацію, так і конкретне її голосове повідомлення, яке я вважаю незрозумілим. Що ж тут незрозуміло? Ну, знову ж таки, я пояснив вже. Вона вважає, що у вас стосунки, вона вважає, що ви вже сім'я. І, звісно, при таких розкладах ти там десь з друзями, ти там щось вирішуєш, кому ж там надзвонюєш, щось робиш. А як же вона? Ти повинен їй написувати кожну хвилиночку. Так собі, до речі, сім'я, ну тим не менше. Хоча, можливо, то я якось критично не сприйняв, а ти можеш знайти в її діях логіку або ж якось прокоментуєш. Дякую тобі за твою колосальну роботу. Якби ті знання, які я отримав завдяки перегляду твого каналу, я отримав швидше, то, думаю, життя набагато швидше б ставало наповнене цікавими знайомствами і в тому числі успішними звабленнями. Я ледь не забув, що по русні. Русні пизда. Дуже, дуже кайфово саме так завершувати відос. До завтра.